Україна – країна контрастів. Вітаю вас, шановні друзі. Розкажу вам сьогодні дуже цікаву історію про те, як депутат від «Слуги народу» веде свій бізнес у окупованому Мелітополі та платить податки у бюджет країни-агресора. Взагалі, дуже цікава ситуація в Україні. Коли ти кажеш, що Росія країна-терорист, Росія окупант, при цьому критикуєш українську владу, ну погодьтесь, тому що є за що, то тебе називають колаборантом, зрадником, рукою Кремля. А коли ти є депутатом провладної партії, ведеш свій бізнес на окупованій території, платиш податки в Росію, це абсолютно рахується нормально. І ще на початку повномасштабного вторгнення я розказував про цілу купу депутатів, які зараз є у Верховній Раді. При цьому, починаючи з чотирнадцятого року, вони там із російськими прапорами бігали в Д Н Р, Л Н Р, в Криму були. Дехто з них має до сих пір російські паспорти, але питань до них немає, вони далі продовжують працювати в Верховній Раді. І от днями сталася дуже цікава історія. Українську компанію з окупованого Мелітополя помітили на агровиставці в Об'єднаних Арабських Еміратах під російським прапором. Ця компанія належить Людмилі Желєвій, чинній депутатці від «Слуги народу» в Запорізькій області. Вона зареєструвала свій бізнес відповідно до російського законодавства. Підприємство Мелітопольський маслоекстрактний завод до сих пір працює і офіційним власником є Людмила та Сергій Желєви. Пані Людмила є діючим депутатом від «Слуги народу» в Запорізькій області, а її чоловік – колишній депутат від партії О Пе Зе Же. Отак собі спокійно жіночка працює в Україні, тримає свій бізнес, веде свій бізнес в окупованому Мелітополі і платить податки до бюджету країни-агресора. Ось така от вона війна. А мені періодично прилітає. Не можна критикувати владу під час війни, потім після війни розберемося. Ну, якщо, шановні патріоти, вас все це влаштовує, тоді мовчіть і далі. А я буду і далі розказувати правду. До речі, друзі, не все можу розказувати в тік ток, тому запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.